Вітаю, друзі! Сьогодні закриваємо вологу на Любаші, чотирнадцяте квітня. Покажу вам, як працюють легенькі борони по такому часнику. Розкажу про, про подальші плани. Тут вносилась селітра і сульфат амонію, як видно, що не все добре воно розчиняється. Тому зараз прикриємо вологу. Тут вже два внесення робилось. Третє внесення будемо робити перед внесенням стрілки. Ось такий часник потрібно повидаляти з поля. Хочу показати вам результат посадки з бляшок, тобто е, ложний зубчик, псевдо, тобто з псевдозубка, це от зубок садився п'ять шість плюс, а ось це от садились бляшки, якщо видно різницю, можете порівняти. Е, по результату ще подивимося, який тут, як, яка, який тут вихід головки. Ось чітко видно градієнт, жовтенька зліва Любаша і далі пішла зелененька Ірен. Я думаю, видно чітко. Але відео не про це, тому зараз закриваємо вологу і в подальшому розкажу про свої дії. Дуже легко приводиться в дію. Раз. І так само тут. Оп. І тут також все дуже просто. Там такий загальний захват. Щось два шістдесят чи два сорок. Вже не пам'ятаю. Продемонструю вам, як заводиться дизельний двигун на цьому тракторі. Так, є. Гарячий. Все. Ось так все виходить гарно. Ну, сказати, що цими боронами я задоволений, це нічого не сказати. Тут більш ніж на двісті відсотків вони працюють. Ну, просто для часника супер. Не більшого. Ну, навіть така, але таких от достатньо. Зараз покажу вам результат.
Хочу показати вам етап, на якому закриваю вологу. Ось бачите, тільки-тільки береться корка, що вчора тут було мокро, а ось внизу це. І ці пори нам потрібно зараз закрити. Це ідеально, якраз рихлиться максимально земля, і нема в нас не борозн, і закривається волога, вся оця волога від снігу, що в нас випав, залишається, ось тут ще не схватилося. І, наприклад, в кого долинка, теж там ще не буде. Вся ця волога залишається у нас в чесничку на весь сезон, якщо ми вчасно зробимо цю процедуру. Це дуже важливо, не треба нею нехтувати. Не треба ждати, доки тут буде кірка така, щоб молотком по ній бити. Там ви вже нічого не доб'єтесь. Так, ідемо. Ось такий у нас вийшов результат. Добриво наше трошки прикрило. Де-не-де чесничок страждає. Ну, цей ось такий хворий, його потрібно зразу в утиль, який попадається. Де-не-де чесничок, звісно, витягує, але п'ятнадцять хвилин, це з тим урахуванням, що тут квадратна ділянка. Ну, двадцять, треба було покрутитися більше. Якщо це прямі ділянки, це взагалі красота. Ось такий результат, ось такий у нас ґрунт. Всі ці канали, пори, через які волога випаровується, ми позакривали, зберегли, добриво прикрили, все. Далі наступним етапом, тут вже два внесення селітри я робив, більш поки не буду. Тут далі ловимо штиль. Я думаю, це десь завтра зранку. І робимо обробку стомпом. Чи зранку, чи під вечір, вже як нам попаде, накриваємо все стомпом. На інших ділянках я ще раз внесу селітру зараз перед боронуванням. Так само все це забороную і так само все це накриваю стомпом. п'ятнадцять-двадцять сантиметрів чесник, йому абсолютно від стомпа нічого не буде. Це, ну, я, на мою думку, це буде краще, ніж внести було його перед морозом. Ну, хоча зараз після морозів також так собі затія, але мусимо працювати. Мусимо працювати, бо, бо бур'ян уже починає пролазити. Тому робимо друге внесення селітри, кілограм півтора на сотку, по можливості додаємо сульфат магнія, сульфат амонія. один до трьох, що це значить на три частини селітри, одну частину сульфату магнію чи амонія. І працюємо. Ось уже лізуть тут бур'яни, це поле лугувало, бачите, скільки тут перію. Це при тому, що я тут масу, масу подоставав. Вносимо селітру потихеньку.
Так, друзі, селітру внесли, будемо ще вносити регент. Не забуваємо, ось в мене минулорічний є. Його тут вже небагато, тому розпакуємо посилочку від партнерів. Це такий магазинчик «Садовий рай». Ну, це не реклама, бо я купляв в них ці всі штуки, але маю з ними деяке партнерство. Тому можу цей магазин рекомендувати. До речі, питали, чи є досвід, запитували, чи є досвід обробки мідними препаратами. Ось буду оброблювати таким от фунгіцидом Курзат П. Тут хлорокис міді, тому що медян, там мідний купорос і їм подобні, там оксид міді. Ну, такими препаратами можна обробляти також. Єдине, що там по мідному купоросу треба концентрацію підібрати, як я пам'ятаю, там не менше, не більше піввідсотка, щоб була концентрація. А ось такими препаратами, згідно інструкції, наскільки пам'ятаю, два-три кілограми на гектар. Ось зразу покажу вам дозування два з половиною кілограми на гектар на чотириста літрів води. Тобто двадцять п'ять грам на чотири літри на одну сотку. На бачок десь сімдесят п'ять грам на три сотки на дванадцять літрів води. Проти гнилей, проти хвороб рекомендують колеги таку штуку, тому я також не буду обробляти. І регент на розсип є в садовому раю. Ціна демократична, тому хто ще не вніс, вносьте, тому що дротяник понадкльовує ваш часник і в нього не буде презентабельного виду. Посилання на ці препарати залишу під відео. РЕГЕНТА буду брати, як вносить. Колеги, бачу, вносять сівалкою. Ну, це для мене дуже марудно, я в минулому році так пробував, не дуже сподобалось. Ну, вінницькою сівалкою ручною. Я буду вносити з піском. На п'ятнадцять соток буду брати сімсот п'ятдесят грам, це десь по рахунку п'ять кілограмів на гектар, як рекомендує виробник. Тому ще не пізно вносьте, особливо хто там сіє на полях, які лугували, зокрема, де був пирій, після картоплі, після таких кореневих культур, після коренеплодів, тому що там є велика ймовірність дротяника, якщо не було нормальної сівозміни. І після цього вже все заборонуємо фінально. Ось все рівномірненько в нас перемішалось. Зараз зроблю ще таке дозування на десять соток, тому що два там поля маю, одне лугувало стояло, інше було після картоплі. Не хочу ризикувати, тому перестрахуюсь, так сказати. Тому, друзі, такою інформацією хотів поділитися, робіть такі процедури, поки ще не пізно. Ах, мало не забув сказати. Е, можна вже починати, у нас вже тепліше є, можна вже починати фунгіцидний захист, тому що після таких приморозків, бачите, є проблеми після такої зими. Тому працюємо, препарати будуть в описі. Кому там цікаво, чим я працюю, всі препарати виложую в описі під відео. Беріть собі на озброєння, вони перевірені, вони працюють. І Всім миру, злагоди, добра, здоров'я, до зустрічі в наступних відео.